Я вітаю вас, друзі! Вас сьогодні так багато. Це дуже класно. Ми дуже раді всіх бачити. Я знаю, що це ще не всі дітки, ще деякі добігають. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні літо, тепло, затишно, ви всі дуже гарні, всі такі святково одягнені. І сподіваюся, що веселі. Хочу розповісти вам одну цікаву історію. Ви готові слухати? Ця історія має назву «Золоті вікна». Дівчинка на ім'я Рут прибирала в себе вдома в бібліотеці. Вона підмітала підлогу і була дуже засмучена. Вона була розсерджена. Вона топнула ногою і сказала вголос: «Це неможливо, це нестерпно». Тітка, яка була поруч з нею, подивилась на неї здивовано. Що сталося, люба моя? Це нестерпно. Цей палас мені ніколи не подобався. Такий, знаєте, килим на всю підлогу. Він взагалі не гарний. А зараз він ще стерся, вигорів, витоптався. Я просто не можу на нього дивитися, який він негарний. Кожний раз, коли я на нього дивлюся, в мене псується настрій. Він так мене дратує, неможливо. Тітка засміялась. Розумієш, доня, в нашому житті є дуже багато таких речей, які нам не подобаються. Скажіть, в вашому житті є речі, які вам не подобаються? Є багато чого, чого би ми хотіли змінити. В вашому житті є таке? Що би ви хотіли змінити, так? І вона каже, є багато чого ми хочемо змінити, але не можемо. Не можемо зараз, не можемо завтра, а іноді не можемо ніколи. То чи не краще просто не звертати на це уваги? Якщо ви не можете цієї весни поміняти цей палас, то просто не дивись на нього. Не звертай уваги і все. А як це? Каже Рут. Ось послухай. Вчора я читала дуже цікаву історію про бджіл.
Якщо в їхній вулик попадає якийсь сторонній предмет, який вони не можуть всі разом всією сім'єю винести. Наприклад, дуже великий або дуже важкий. Знаєш, що роблять бджіли? Вони беруть, покривають його прополісом, зі всієї сторони заливають, заливають і просто залишають його. Прополіс – це така рідина, яку вони виробляють, вона дезінфікує, якщо якісь є мікроби, вони вб'ються, а так хай собі й лежить. Заліпили як пластиліном і забули. Ось, каже, якщо ти не можеш щось змінити, просто не зважай. Не зважай на свої невдачі, не зважай на те, що тебе дратує або що тебе заставляє сумувати. Просто не зважай. Крім того, все залежить від того, з якої сторони подивитися. Ось, наприклад, ти порівняно з іншими людьми, наприклад, з дуже багатими, так, ти дуже бідна. Але якщо тебе порівняти з бідними людьми, ти надзвичайно багата, у тебе все є. Все залежить від того, з якої сторони подивитися. Пам'ятаєш історію про хлопчика? Один хлопчик жив на пагорбі, в звичайному будинку, з звичайними батьками, але він дуже сумував. В нього не було багато гарних речей чи дорогих іграшок. І він від цього дуже сумував. Кожного дня він зі свого вікна дивився на сусідній пагорб. А там він бачив здоровецький будинок, уявляєте собі, з золотими вікнами. Він, коли на них дивився, вони так блищали, що в нього навіть очі засліплювало. Він змушений був прикривати очі або мружитися. Так блищалися ті вікна. Ось, казав він, якби в мене був такий будинок, я заради нього готовий навіть ходити, щоб в мене вся одежа була в заплатках, в латках таких. Або я готовий відмовитися від всіх іграшок, щоб тільки в мене був такий будинок з золотими вікнами. А ще я готовий їсти один хліб. Але щоб у мене був такий гарний будинок з золотими вікнами. Одного дня батько дозволив після обіду йому робити, що хочеш. І він вирішив нарешті піти на сусідній пагорб до того будинку, надзвичайного, розкішного, і подивитися на ці золоті вікна. Ось він такий задоволений, зібрався, йшов, йшов, дійшов до того будинку і остовпів. Став, і в нього від розчарування аж затремтіли губи.
Як це може бути?
Знаєте що? Коли щось лопає дуже різко, то в мене аж щоки іноді дрожать, коли
Тремтять. Уяви собі, в нього теж затремтіли, але не щоки, а губи. Він так розстроївся, в нього навіть в очах з'явилися сльози. І до дівчинки, яка там була, він каже: «Я думав, що у вас золоті вікна, а вони такі самі звичайні, як у мене. Просто дерев'яні прості рами. А я то думав, що у вас вікна золоті». Дівчинка каже: «Ні, на наші вікна дивитися нема чого, там нема що розглядати. Ходи, я покажу тобі справжні дорогоцінні золоті вікна». Вона підвела його до себе, піднялася з ним на пагорб і показала в іншу сторону. Ось диви, он величезний будинок з золотими, справжні золотими вікнами. Хлопчик став, в нього щелепа ще більше відкрилася. Да, він дивиться, каже, що ти говориш? Це ж мій будинок. Це мій будинок? І я не знав, що в моєму будинку золоті вікна. Уявляєте собі? Уявляєш собі, що сталося? Коли хлопчик дивився на вікна дівчинки на протилежному пагорбі, сонце так світило в скло, що воно виблискувало, ніби золото. А коли він піднявся на другий пагорб, звідти подивився на свій будинок, сонце виблискувало в його вікнах, так що його вікна здавалися теж золотими. З одного боку він бачив чудовий будинок, він заздрив і мріяв про нього. А з іншого боку, коли він подивився на свій з іншого пагорбу, його будинок був надзвичайно розкішний. І тітка каже дівчинці, яку звали Рут, запам'ятай, все залежить від того, з якої сторони подивитися. Все залежить від того, з ким ми себе порівнюємо, з ким порівняти. Отже, не зважай на сумні речі і ті, які тебе дратують. І завжди пам'ятай, що все не так однозначно. Давайте помолимося. Давайте. Хто хоче помолитися? Давай.
Бог, зроби, щоб не сталося нічого, повітряної тривоги не було і нічого поганого не було. Амінь.
Амінь, молодець. А ну ще.
Ісус, допоможи, щоб ми взяли з цієї історії урок, щоб ми не розглядали, в кого краще. Допоможи, щоб ми пам'ятали тебе, щоб війна скоріше закінчила. Допоможи, щоб ми пам'ятали не краще, що в інших, а краще, що і в нас. Дякую за все. Амінь.
Амінь. Небесний Батько, дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог. Допоможи нам пам'ятати і бути завжди вдячними за те, що ми маємо. І бути щасливими не від того, що би ми хотіли мати, а бути щасливими від того, що ми маємо вже. Вдячні Тобі за все. Амінь.